Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ау! Ау! О! Пчі! Привіт! Пчі!
Апчі! Ой, привіт! Треба терміново помити лапки.
А що з ними?
Апчі! А з ними багато пилу і, можливо, вірус.
А, а хто це вірус?
А хто це вірус? Так, хто це вірус?
Йдемо, я розповім. Якось на землі з'явився бридкий вірус. О-хо-хо-хо-хо! Це я! І вирішив він усіх перетворити на шмаркатих зомбі.
Фу.
І розкидав він свої вірусні краплинки по всій землі. І всі почали чхати. Тоді вірус ще сильніше постарався. І в жителів з'явилися шмарклі. І вірус зрадів і приготувався правити усіма. Але раптом з'явився новий герой – пан Мильце. Та-дам! І сказав пан Мильце до віруса: «Перестань робити капості! Досить!» Розсміявся вірус. «О-хо-хо-хо! Не перестану!»
Ха-ха-ха! Не перестану!
І простягнув вірус свої щупальця до мильця.
Вірус переміг?
Ні, Мильце ж герой. Ми, Мильце щось придумає.
Прогризе діру?
Ось що він зробить. А! Заверещав вірус. Це вода і мило! Страшна зброя! Я здаюся!
Ого!
Саме так. Ну, хто іще хоче перемогти вірус?
Я!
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 Я хочу! Я хочу перемогти!
Хлюб-хлюб, з милом мию праву лапку, потім ліву, і долоньки протираю пальчиками, обіймаю. Хлюб-хлюб-хлюб, хлюб-хлюб-хлюб. Хлюб-хлюб, від водички чисті лапки, добра звичка, миють мами, миють татки і малесенькі звірятка. Хлюб-хлюб-хлюб, хлюб-хлюб-хлюб.
Тату, дивись, у мене чисті лапки.
Ми перемогли вірус!
Він усіх хотів перетворити на шмаркатих зомбі. Але супергерой пан Мильце його переміг.
А є ще один спосіб перемогти вірус. Пан Гелик!
<laughs>